Нельсон Мандела – Людина, яка змінила світ. Нельсон Мандела – це борець за свободу та права людини у ХХ столітті. Людина, яка своїм життям довела, що сила духу та відданість ідеалам можуть змінити цей світ. Навіть провівши 27 років у в'язниці за свої переконання, він не зламався, а навпаки, став лідером, що об'єднав Південну Африку та скасував расову сегрегацію. За свій внесок у боротьбу за права людини Мандела отримав Нобелівську премію. Його ім'я стало символом терпимості, мудрості та сили духу, а його спадщина продовжує надихати людей по всьому світу. Цитати Нельсона Мандели. Бути вільним означає не просто скинути з себе пута, але жити, поважаючи та примножуючи свободу інших. Справжні лідери мають бути готові пожертвувати всім заради свободи свого народу. Освіта – це найпотужніша зброя, за допомогою якої можна змінити цей світ. Немає нічого кращого, ніж повертатися туди, де нічого не змінилося, щоб зрозуміти, як змінився ти сам. Ніхто не народжується з ненавистю до іншої людини через колір шкіри, походження або релігію. Люди вчаться ненавидіти. Якщо вони можуть навчитися ненавидіти, потрібно намагатися вчити їх любові, тому що любов набагато ближче до людського серця. Якщо ви розмовляєте з людиною мовою, яку він розуміє, ви звертаєтеся до її розуму. Якщо ви розмовляєте з нею її мовою, ви звертаєтесь до її серця. Наш світ – світ великих надій і перспектив, але з іншого боку, це світ страждань, хвороб та голоду. Ми повинні використовувати час мудро і пам'ятати, справу можна розпочати будь-якої хвилини. Якщо у вас є мрія, ніщо не завадить вам втілити її в життя, доки ви не здаєтеся. Однією з головних ознак щастя та гармонії є повна відсутність потреби комусь щось доводити. Жодного разу не впасти – не найбільша заслуга в житті, головне – щоразу підніматися. Світ – це не лише відсутність війн. Світ – це створення такого середовища, де можуть процвітати всі, незалежно від раси, кольору шкіри, переконань, релігії, статі, класу, касти та будь-якого іншого соціального чинника чи становища. Релігія, етнічна приналежність, мова, соціальний та культурний досвід – це важливі складові людської цивілізації, які збагачують її різноманітність. Хіба можемо ми дозволити, щоб вони стали приводом для розшарування суспільства чи вияву жорстокості? Якщо таке трапляється, це підриває засади нашого гуманізму.
Ми живемо у світі, де розвиток знань та накопичення інформації йде семимильними кроками, але при цьому мільйони дітей не мають змоги ходити до школи. Ми живемо у світі, де світова епідемія СНІДу ставить під загрозу саме існування людства, але ми, як і раніше, витрачаємо більше грошей на зброю, ніж на забезпечення лікування мільйонів ВІЛ-інфікованих. Ніщо не зверне нас зі шляху до свободи. Ми не повинні дозволити страху стати у нас на заваді. Отже, Нельсон Мандела залишив по собі не лише історичний спадок, а й мудрість, що надихає покоління. Його цитати – це не просто слова, а глибокі уроки життя. Його думки закликають нас не боятися труднощів, а сприймати їх як шлях до зростання. Адже слава полягає не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися щоразу після падіння. Спадщина його слів – це заклик до людяності, віри у зміни та боротьбу за світ, де панує рівність і справедливість. Дякую за увагу!